Доброго дня, любі мої дітки! Знайомтесь, це найкращий друг людини, звісно, пес, а звати його Патрон.
Гав, гав, я пес Патрон, радий вас усіх вітати. Сьогодні завітав до вас у гості, щоб розповісти про свою помічницю Сирену. Вона своїм гучним звуком повітряної тривоги попереджає нас про небезпеку. Давайте її послухаємо, вона у нас у гостях.
Слухайте уважно, дітки, та запам'ятовуйте.
Привіт! Я Сирена. Повітряна тривога. Ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу вберегти тебе від небезпеки. Коли чуєш мій спів, скажи: "Привіт, Сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку". Швидко відійди від вікон та скляних речей, наприклад, дзеркала, від тих предметів, що можуть впасти на тебе. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, коридорі або передпокої. Там безпечніше. Давай дружити і бережи себе.
Тому, любі мої дітки, не бійтесь сирени, привітайтесь з нею і виконуйте усі вказівки з батьками, які ми з вами прослухали.
Уф, уф.
До побачення! Обіймаємо вас міцно!